Сьогодні представлю вам Tekhmann лазерний рівень на 5 ліній. Бачите, він самовирівнюючий. Щоб його включити, тут є кнопочка, він йде в комплекті з 4 батарейками, такими стандартними. Можна ці акумулятори вставити. Тут кріплення для стойки, бачите, що можна його десь підкрутити, на триногу поставити. І тут він кладеться. Самовирівнюючий, щоб його включити, бачите, раз, засвітився. Він тут світиться і тут ще зверху світиться. Реально крутий апарат. Щоб його пережимати режими, тут зверху є кнопочка, оця, бачите, нажимається її. Я, наприклад, зараз вам почну нажимати, на мені світиться лінія, бачите, раз, одна, тепер інша. І так кожен раз інший режим включається. Гарантія 3 роки на цей апарат, так що можете, коли ви починаєте ремонт робити, можете собі його замовляти. Реально класний апарат. Багато людей такими цікавляться. Так що дуже буде вам корисний ремонт. Дякую, підписуйтесь, замовляйте. Дякую.